Нам втирають, що тарифи підвищили з метою відбудови енергетичної інфраструктури, яка зруйнована війною. І впевнено так заявляють, знаєте, переконливо так заявляють. Ви знаєте, можу вас запевнити, це просто черговий приклад спроби відвертого мародерства, тобто збагачення на війні від нашої влади та афілійованого з нею бізнесу. Далі, що буде далі? Далі підуть різні ідеї про необхідність підвищення послуг на інші комунальні послуги. А що? Хіба інфраструктура, наприклад, водоканалів, вона що, не страждає від ракетно-дронових ударів ворога? І сміття стало вивозити, знаєте, так, достатньо важче. Ну, це все, знаєте, це таке все саркастичне, але ось, наприклад, тарифи на вивіз сміття теж стали дорожче. От я зараз чітко кажу за Бучу, вони стали дорожче. Причому одразу з початком війни, а потім ще стали дорожче. Ну, але хіба ж це так робиться? Спочатку треба проаналізувати стан енергетичної та іншої критичної інфраструктури, скласти план відновлювальних робіт, визначити кошторис. Далі з'ясувати, чим обладнанням, коштами і в яких обсягах готові допомагати партнери України. Вони на це гроші виділяють. А от на ту суму, яку не буде вистачати за цими розрахунками, ну так і так, скажіть, люди добрі, заплатіть, а не тарифи підвищуйте. Я зараз кажу не про підвищення тарифів, а я кажу про там ось про якусь, не знаю, там якусь допомогу, так, ось якась там допомога, там ми не будемо підвищувати тарифи, але ось так і ось так, все залишиться як є, просто ось треба там, ось ми все зробили максимально, є ось розрахунки, все показали людям. Це буде інша справа. Ну, невже прості люди не хочуть, щоб було світло? Звичайно, хочуть. Тарифи в нас, ну, мабуть, підвищуються постійно. Ось я скільки пам'ятаю, завжди, завжди йдуть якісь підвищення. Але ми знати не знаємо, куди йдуть гроші. Може, знову йдуть, ось зараз підняли тариф, може, він знову йде комусь в карман, ці гроші. А ще я пам'ятаю, як нам обіцяли, що тарифи під час війни підвищуватись не будуть. Мабуть, про це влада вже взагалі забула. Отож, що ми маємо зараз? Зараз тариф на електроенергію підвищили на 83%.
Споживачі будуть платити 2 гривні 64 копійки. Всі абсолютно. Це тариф для всіх споживачів. Напередодні стало відомо, що вже влітку комуналка стане дорожчою. Експерт ЖКХ, тарифів та питань комунального господарства Олег Попенко, він оцінив подорожчання світла для українців, багато з яких просто не в змозі люди вже оплачувати послуги і за колишніми тарифами. Експерт зазначив, що найближчим часом громадяни будуть змушені заплатити за електрику приблизно на 250 на 300 гривень більше. Що зацитую зараз Попенко, самі цифри дуже спірні. На думку експерта, вони не відповідають реальним, особливо вартість послуг обленерго, враховуючи їх надприбутки в рік війни 2022. А більшість ОСР входять до топ-50 надприбуткових компаній України. По-перше, підвищення тарифів воно не дасть ніякого очікуваного результату. Як не дало, навіть самі представники влади вже кажуть про це, що ось вони підняли, але це все рівно не дасть там якогось ефекту. Як не дало, наприклад, підняття тарифів на послуги водоканалів в 10 разів за останні 8 років, <clears throat> чи підняття тарифів на тепло, чи гарячу воду. По-друге, підвищення тарифів призведе до зростання заборгованості в людей за комуналку і призведе до ще більших проблем в енергетиці та комунальці. Щось таке, знаєте, робиться, просто на голову не налазить. Попенко наголосив, що вирішити проблеми в економіці України шляхом підвищення тарифів не вдасться. Ну, експерти вже кричать просто, не вдасться вирішити. На реконструкцію та модернізацію нашої енергосистеми та ЖКХ потрібні мільярди доларів, які точно не зможуть внести споживачі. Необхідно залучати бюджетні кошти, необхідно залучати міжнародних донорів. Експерт вважає, що борги українців за комуналку продовжать зростати. Це всім зрозуміло. А субсидії, яка обіцяє, от влада обіцяє там субсидіями, Герус, пам'ятаєте, ось декілька тижнів назад робила випуск, Герус каже, та ні, там прості люди не відчують, там будуть покривати субсидії. Та де ж вони будуть, дадуть далеко не всім. Далеко не всім дадуть, хто їх потребує. Ось це реальність. <clears throat> Підвищення тарифу на світло вже прокоментували в Міненерго. І ось, приміром, міністр енергетики Герман Галущенко, він заявив, що уряду вдалося знайти єдиний тариф для утримання стабільності системи та генеруючих компаній. І другий етап подорожчання вже не планується.
Ви вірите в це? Чесно, я не вірю. Більше того, Галущенко каже, що ось мав бути тариф 2,88, став 2,64. Тобто ми маємо ще й подякувати, що тариф трошечки нижче. Ну, я правильно розумію? І це ще не все. З 1 червня підвищили тарифи на електроенергію. А що ж буде з цінами на холодну воду? Залишається питання, так? Дивіться, підвищили, вибачаюсь, на електроенергію і підвищили на гарячу воду. Що буде з холодною? І ось в Нацкомісії, яка здійснює, мали вже підвищити, щоб ви розуміли, на холодну воду. Але Нацкомісії сказали, що треба відкласти ось це підвищення тарифів на холодну воду. І ось питання розглянуть за 2 тижні, 14 червня. Чому тарифи на холодну воду вирішили поки не підвищувати? Зараз я вам поясню. Вже зараз тариф би підвищили, але так як різко прийняли рішення про тариф підвищення на електроенергію, то треба переглянути тариф на воду, бо тариф на електроенергію він прямо впливає на рівень тарифів, на водопостачання, на водовідведення у зв'язку з тим, що в структурі цих тарифів величина становить 30-40%. Тобто спочатку тарифи на воду закладали одну ціну на електроенергію, тепер вона інша, тож скоро буде підвищення. Тобто переглядається там не для того, щоб там якось нам легше чи там ще, а переглядається для того, щоб зробити ціну ще більше. Ось, наскільки я розумію. Але те, що піднімуть, це 100%. Це просто, знаєте, от відклали, як це було, пам'ятаєте, перед Новим роком з водою, і ось відклали і через деякий час підвищили. Тому це тільки питання часу. Залишається в мене тільки одне питання. Скільки ще буде ось таких підвищень? Ось таких різних за воду, там, за світло, за газ і так далі, і так далі. Скільки ще буде таких підвищень? Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.